Вже скоро настане зима. Уряд попереджає, що температура в оселях буде набагато нижчою, ніж зазвичай. І хоча Кременчук активно готується до опалювального сезону, кременчужани мають також замислитись над тим, як зберегти тепло у власній оселі. За дорученням міського голови Віталія Малецького спеціалісти департаменту житлово-комунального господарства проводили зустрічі з мешканцями багатоквартирних будинків, де пояснювали їм способи встановлення індивідуального опалення. Спеціалісти департаменту ЖКГ надавали рекомендації щодо встановлення індивідуального опалення будинків мешканцям лівобережжя. І на сьогоднішній день вже є кілька будинків, які дослухались до порад. Зокрема, дев'ятиповерховий будинок на вулиці Троїцькій, 40А. Мешканці будинку згуртувалися та вирішили забезпечити тепло взимку у власних квартирах.
У зв'язку з критичною ситуацією по опаленню виникла думка перейти на індивідуальне опалення. І у травні місяці було зібрання у нас ОСББ. Всі 100% дали добро на перехід.
Варто зазначити, що дев'ятиповерховий будинок газопровід не призначений для опалення, тому мешканці знайшли спосіб вирішення цієї проблеми.
Даного газопроводу діаметра не вистачає на використання котлів. У будь-якому будинку запроєктований малий діаметр, він розрахований на газову плиту, ну, газова духовка. Зробили проєкт, ось ви за мною бачите, це буде врізка нова на дому, порозводка. У нас технічно у нас можливо протягти новий трубопровод, щоб не ламати кухні. У нас по лоджії він проходить, все згідно ДБН.
Валерій Михайлович зазначив, що встановлення індивідуального опалення в їх будинку – одне з найкращих рішень, адже насамперед тепло в наших домівках залежить і від нас.
Появилась можливість зробити. Ну і ми використали цю можливість, дякуючи ісполкому, що вони пішли на зустріч, допомогли підготувати документи правильно. Відсотків десь 90, навіть більше вже готовності. Треба цим займатися і все. Сидіть на місці нічого не буде, навіть не влада нам не поможе, ніхто нам не поможе, якщо ми самі собі цим не займемося і не зробимо.
Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.